Привіт! Я Оксана Майструк, я активний лідер проекту «Клуб успішного лідерства», який співпрацює з українською косметичною компанією «Jerelia». Я українка і я народжена на Україні. Я хочу жити в заможній державі. Я хочу, щоб моя дитина також жила в цій державі і не шукала свого життя за кордоном. Адже рідні стіни, рідна земля завжди найкраще, найкраще і найближче до свого сердечка. Тут ми народилися, тут ми хочемо жити, тут ми хочемо будувати своє життя, створювати свої сім'ї. А що ми робимо для того, щоб наша держава була заможна? Що ми робимо для того, щоб підняти економіку України? Ходимо на звичайні роботи, отримуємо мізерні заробітні плати. А чи задумувалися ви над тим, щоб об'єднатися і разом будувати економіку України? Я звертаюся до колег, до людей, які займаються ем ел ем бізнесом в інших косметичних компаніях, такі як oriflame, faberlic, farmasi, адже це компанії, які створені за кордоном. І більшість доходів йдуть за кордон, адже ви реалізуєте продукцію саме інших держав. Я розумію, що важко змінити привичку до продукції, до маркетинг-плану компанії, те, що ви довгий час будували свій бізнес саме в цих компаніях, тому що ми не мали своєї компанії. У травні дві тисячі п'ятнадцятого року на ринок України вийшла нова українська ем ел ем-компанія «Jerelia». Суть компанії в тому, щоб об'єднати виробників України і підняти економіку України. Якщо ви народилися на своїй землі українській, якщо ви бажаєте розвивати українське, купувати українське, продавати українське, якщо ви бажаєте, щоб ваші діти жили в заможній державі, давайте разом подумаємо, як краще зробити для нас, як краще буде для вас і ваших дітей. Чому ми маємо купувати і продавати чуже? Хіба ми не маємо своє? У нас якісний товар, якісний сервіс, цікаві програми лояльності, різні акції. Я не бачу ніяких перешкод для того, щоб будувати свій бізнес саме в компанії «Jerelia». Скажу вам так, що я також працювала в іншій ем ел ем-компанії п'ять років, але я нічого там не добилася, тому що в мене не було підтримки ні команди, ні людей, які в мене повірили. Я навчалася сама. Я шукала відео, я читала книги, але, знаєте, завжди важко самій. Тому я нічого не досягла. Але у компанії «Jerelia» у нас є дуже цікавий проект «Клуб успішного лідерства», засновниками якого є молода жінка, яка має двоє діток, Тому в мене є сильний наставник, якому я завдячую, що я саме у її команді. У нас є сильна команда, у нас є навчання, у нас є сильна підтримка. І завдяки проєкту люди стають заможні та успішні, адже навчаються, як розвивати себе, як будувати свій бізнес. Якщо ви бажаєте приєднатися до нас, якщо ви бажаєте все-таки змінити свій рівень життя, я ласкаво прошу у команду і також до проєкту «Клуб успішного лідерства». Дякую вам за увагу. На все добре. Па-па.